Якщо з вами трапилася така неприємність, як укус жалючої комахи, важливо знати, що потрібно зробити в першу чергу, щоб не занести інфекцію і не погіршити ситуацію. Залежно від того, хто саме вас вкусив, дії будуть трохи відрізнятися. Джміль – ця комаха живе в землі і дуплах дерев, до людей і тварин не агресивна, тому кусає тільки тоді, коли його ненавмисно придавлюють. Зазвичай джмелі жалять собак, які розкопують їх підземні житла, проте можуть вжалити і людини, якщо його одяг має синій колір, до якого вони чомусь небайдужі. Також вони поділяють нелюбов всіх перетинчастокрилих до сильних запахів, парфумерії, фарбам, тютюну або алкоголю. Джміль дуже неквапливий і голосно гуде при польоті, його легко вчасно побачити і відійти. Небезпеку можуть представляти групові напади джмелів, коли доза отрути стає небезпечною навіть для людини, що не страждає алергією. Шершень. А й небезпечний. Отрута цієї комахи настільки сильний, що ужалений в руку людина відчуває себе так, немов його вдарили по руці сталевим ломом. Уражену кінцівку може на час паралізувати. Отрута шершня зберігає свою дію навіть кілька днів після смерті комахи. Були випадки, коли діти були вжалені мертвими шершнями, з якими вони грали і ненавмисно зачепили жало. Треба знати, що кілька укусів шершнів можуть виявитися смертельними навіть при своєчасно наданої допомоги, тому перше, що потрібно зробити після укусу, це негайно покинути місце, де він був отриманий. Атакуючий шершень виділяє особливі феромони, які змушують всіх шершнів наслідувати його приклад. Чим швидше ви втечете, тим менша ймовірність того, що на вас нападуть його побратими. Шершень зазвичай не обмежується одним укусом, а жалить знову і знову, вводячи нові порції отрути, тому не забудьте обов'язково струсити його. Також відомі випадки, коли шершень нападав на людину крізь надітий капелюх з москітною сіткою, бризкаючи в обличчя отрутою, який залишає сильні опіки на шкірі, отрута шершня, що потрапив в очі, загрожує сліпотою. Укус в шию і голову вкрай небезпечний, тому потерпілому потрібно негайно звернутися до лікаря. Оса. Оса зустрічається повсюдно і робить гнізда в самих різних місцях. Її отрута сильніша, ніж у домашньої бджоли, але набагато слабкіша, ніж у шершня. Як і шершень, оса досить агресивна, але в основному нападає тільки на тих, хто близько підходить до її гнізда або відганяє її від їжі. Оси теж можуть жалити кілька разів і нападати всією групою. Відмінність оси від джмеля і шершня в тому, що вона літає майже беззвучно, тому її важко помітити. Бджола-селекціонери спеціально намагалися зробити домашню бджолу неагресивною і менш отруйною, Тому вона рідко кусає людей, небезпека загрожує тільки необережним пасічникам і тим, хто ненавмисно її придавить. Ще кажуть, що бджоли не люблять кучерявих людей, які нагадують їм ведмедів, частенько розоряють вулика. Також гостро реагують вони на сильні запахи і різкі рухи. Це треба враховувати, як надати допомогу при укусах. Якщо вкусила бджола, потрібно негайно видалити жало пінцетом, не здавлюючи його вершину, де розташовані отруйні залози, що впорскують отруту, постаратися видавити або висмоктати отруту, потім змастити місце укусу перекисом водню, нашатирним спиртом, горілкою, розчином марганцівки, лужні рідини руйнують отруту і зменшують набряк. Після цього прикладіть холодний компрес, щоб повільнити всмоктування отрути в кров і поширення пухлини. Людям, які страждають алергією, краще негайно прийняти антигістамінні препарати, швидше позбутися від отрути допоможе рясне пиття рідини, найкраще пити теплий солодкий чай, місце укусу не розчісувати, щоб зменшити свербіж, можна розім'яти або розжувати листя петрушки, деревію, подорожника, м'яти, меліси і накласти на місце набряку. Це народний засіб дозволяє майже відразу домогтися поліпшення стану. М'яти компрес слід кожні два години, при укусі джмеля або оси видаляти жало не доведеться, але заходи слід вжити ті ж. А ось при укусі шершня, особливо якщо їх більше один-два, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Те ж саме слід зробити, якщо осою або бджолою був укушений людина, що страждає алергією або хворий на діабет, а також вагітна жінка, якщо укус припав в голову або прямо в рот, в цьому випадку виникає небезпека для життя. Розростається пухлина може перекрити дихальні шляхи, і тоді потерпілий задихнеться. У будь-якому випадку ужаленого не можна залишати без нагляду перші кілька годин, якщо починається нудота або блювота, набряк поширюється на все тіло, з'являється відчуття задухи, слабкість, то виникає небезпека розвитку анафілактичного шоку, тому потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу.